Здавалось би, береш будь-яку стрічку і шиєш собі бант. А не тут то було. Багато стрічок потребують специфічного підходу. Наприклад, ось такі плотні стрічки або стрічки з прорезиненим малюнком можна і не шити, а швидко та зручно зібрати на клей. Беремо відрізок стрічки вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів, обробляємо краї та позначаємо серединку. І далі посередині ставимо три рівненькі лінії по одному сантиметру. Далі кінчики складаємо до половинки. Ось так, один, два і зажали, щоб гарно схватилось. Перевертаємо на лицьову сторону і ставимо посередині одну каплю клея. Складаємо поздовж, прижимаємо наполовину. Коли трохи застигло, опускаємо складочки вниз. І з іншої сторони фіксуємо капелькою клея. Також даємо охолонути. Або зробити ось так для швидшого результату. Дві готові детальки скріпляємо між собою. І далі вже все по накатанні. Додаємо резиночку, робимо обмотку і додаємо цікаву серединку.
А якщо ви новачок і хочете розібратись з усіма стрічками та матеріалами, а також навчитись робити бантики в різних техніках з нуля, приєднуйтесь до мого курсу «Бантики з нуля». Зараз по суперзнижці.